Ця тема важлива в першу чергу для великих міст, е, в яких дійсно існує проблема з тим, щоб зібратися.
Ну, в принципе, все.
Тобто, е, ну, якщо взяти мій рідний Кіровоград, а, у нас не виникає особливих проблем із проведенням мирних зборів, не виникає проблем е, у взаємодії правоохоронців із організаторами.
Рабочий стол переживал. Ну, там еще есть, естественно.
Ну, це невелике тихе місто.
Ну, да, куда
Але якщо взяти Кіровоград або Харків, або е, Дніпропетровськ, або Донецьк, або Одесу, там постійно виникають якісь конфлікти і е, часто е, позиції,
Сейчас, еще. Вот, вот, вот они вкладки.
Какие-то другие.
позиції лише е, е, організаторів мирного зібрання і, скажімо, правоохоронних органів або влади кардинально відрізняються. І щоб їх розсудити, потрібно дійсно вести незалежне якесь спостереження за цим і представляти думку, яка буде авторитетною для обох сторін.
Там правда есть.
І в цьому плані є велика е, вага саме такої форми роботи.